Луганський напрямок. Бойові дії почалися після 14 години. Противник порушував режим тиші у станиці Луганській, Трьохізбенці та Попаснянському районі. Здебільшого бойовики відкривали вогонь з легкого озброєння, і тривалість ворожих обстрілів коливалася від 10 до 50 хвилин. Вчора на Луганському напрямку противник порушив режим тиші 6 разів. Донецький напрямок. Бойові дії там велися ввечері на ділянці фронту Авдіївка-Піски. Окупанти активно застосовували міномети. Було випущено по наших позиціях близько 50 мін. Найпотужніший обстріл з боку противника стався в Авдіївці. Він тривав близько 4 годин, і цей ворожий вогонь вівся одразу з трьох напрямків. Бойовики застосовували як легке, так і важке озброєння. Вчора на Донецькому напрямку зафіксовано 5 ворожих обстрілів, 3 з них із застосуванням важкого озброєння. І зазначимо, що в усіх випадках українські війська відкривали вогонь у відповідь. Маріупольський напрямок. Вчора бойовики порушили режим тиші в трьох місцях – це Красногорівка, Павлопіль та Лебединське. Неспокійно було і вдень, і вночі, причому саме вдень між 13 та 17 годинами у Красногорівці відбулося два потужних мінометні обстріли, під час яких було випущено понад 80 мін. Як і на Донецькому напрямку, українські війська активно вели вогонь у відповідь. Минулої доби на Маріупольському напрямку сталося 6 ворожих обстрілів, 4 з них із застосуванням важкого озброєння. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих у лавах українських військ немає. Два українських військовослужбовця дістали поранення і травму під час ворожого обстрілу в Авдіївці. Також у Гнутовому поранення отримали співробітник Державної служби України з надзвичайних ситуацій та цивільний, що займалися розмінуванням території. За інформацією української сторони Спільного центру контролю та координації, вчора близько 10:30 трактор місцевого сільськогосподарського підприємства підірвався на міні.